Вже завтра, перше вересня, День знань. У закладах освіти розпочнеться новий навчальний рік. Напередодні Міністерство освіти та науки України провело серпневу конференцію для українських працівників освіти. На ній виступила і перша леді України Олена Зеленська. З-поміж основних завдань не лише доступ українських дітей до знань, а створення рівних можливостей для всіх. Про рівний доступ до навчання, а саме розвиток інклюзивної освіти, буду говорити з першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталею Заболотною. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітання з Вінниччини, героям слава!
Розкажіть нам, будь ласка, як на Вінниччині впроваджуються можливості інклюзивного навчання?
Ви згадали слова першої леді Олени Зеленської. Саме завдяки її ініціативі сьогодні в Україні працює національний план безбар'єрності, і він став дороговказом для нас у багатьох напрямках, в тому числі і в освіті. І серед основних завдань у цьому плані визначено створення інклюзивного освітнього середовища. Це передбачає адаптацію освітнього процесу до особливих потреб дитини. Таке інклюзивне середовище складається з багатьох компонентів: фізична доступність закладу освіти, готовність вчителів працювати з такою дитиною, наявність асистента-вчителя, який буде допомагати такій дитині в освоєнні матеріалу. Але на моє глибоке переконання, інклюзивне середовище можна вважати повноцінним, коли у ньому з'являється асистент дитини. Нормативно-правовими документами це визначається як надання соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Простими словами, це помічник дитини з особливими освітніми потребами, який допомагає у пересуванні, орієнтуванні в закладі, під час харчування та в інших побутових моментах. І ще у дві тисячі двадцятому році на Вінниччині ми вперше апробували цю соціальну послугу. На жаль, дещо цей процес впровадження потім сповільнився у зв'язку з ковідом, далі, на жаль, з повномасштабним вторгненням. Але розуміючи, наскільки важко сім'ям, які виховують дитину з інвалідністю, ми у дві тисячі двадцять третьому році відновили цю програму і запустили вже системну підготовку таких асистентів дитини. І от уже упродовж кількох років ми єдині в Україні, які це зробили і системно готуємо таких асистентів. І вже минулого навчального року у школах області працювало сто сім асистентів дитини у двадцяти восьми громадах нашої області. Це найбільший показник в Україні. І буквально от кілька тижнів тому ми здійснили черговий випуск ще сто двадцяти таких помічників. І це надзвичайно важливо, тому що на сьогодні в області сто тридцять чотири дитини ще очікують таких помічників. Тому ми рухаємось крок за кроком і будемо докладати усіх зусиль спільно з громадами, щоб кожна дитина, яка потребує такого асистента, його мала.
Це асистенти, які супроводжують під час навчання у школі, але дитину треба підготувати ще до школи. І на цьому етапі Це задача тільки батьків чи теж є помічники в дитячих садочках?
Безумовно, це дуже важливе питання і, звичайно, освіта для дітей з особливими потребами має бути поступовою і починатися якраз з дитячого садочка. В нашій області вже сьогодні таких асистентів дитини в садочках працює двадцять три. На перший погляд це може здатися небагато, але якщо розуміти, що дошкільнят в чотири рази менше, ніж школярів, і те, що батьки мають можливість продовжити відпустку по догляду за дитиною до шести років, то це гарний результат, але треба розуміти, що асистент дитини є частиною всієї системи, що у закладі для цього створюється інклюзивна група, працює вихователь, асистент вихователя, а вже поруч з дитиною працює її асистент. Окрім цього, з дитиною займаються фахівці інклюзивно-ресурсних центрів, і це дозволяє справді з перших років отримати дитині підтримку і підготуватися до наступного етапу переходу до школи. І я скажу більше, щоб підготувати дитину ще й до садочка, існує послуга раннього втручання, це така комплексна міждисциплінарна допомога для сімей з дітками від народження до трьох років, які мають порушення розвитку або ризик їх виникнення, і вона включає медичну, психологічну, соціальну, освітню підтримку, якраз спрямована на покращення розвитку дитини, підвищення якості життя всієї родини, і вона, до речі, також надається у Вінницькій області.
А як діти з особливими потребами діставатимуться навчальних закладів?
Так, це транспортна доступність, яка визначається національним планом безбар'єрності, про який ми вже згадували. Я хочу сказати, що свого часу, ще у дві тисячі двадцять першому році, Вінницька обласна військова адміністрація прийняла рішення, що усі автобуси, які закупляються в рамках державної субвенції, шкільні автобуси мають бути абсолютно усі без виключення доступними. Тоді, у двадцять першому році, ми закупили спільно з громадами шістнадцять таких автобусів, в двадцять третьому і двадцять четвертому році ще шістдесят, і цього року ще також закупимо сорок дев'ять доступних автобусів. І хочу сказати, що це дозволить тридцять відсотків усього парку шкільних автобусів мати абсолютно доступними.
Ще одне питання, пані Наталя, на завершення. Цьогоріч президентом України ініційовано державну програму «Пакунок школяра». Як цією ініціативою скористалися вінничани?
Це надзвичайно важлива ініціатива, адже для батьків підготовка дитини до школи – це завжди велике хвилювання, і потрібно зробити багато різних придбань і закупівель. І завдяки ініціативі президента цьогоріч і Мешканці Вінницької області мають таку можливість. Загалом в нас в перший клас йдуть одинадцять тисяч діток, то я хочу сказати, що вже за пакунком школяра звернулось майже п'ять тисяч родин першокласників, і загалом це склало суму вже понад двадцять мільйонів гривень. І це справді та допомога, яка дозволяє батькам купити усе необхідне для навчання від зошитів і книжок, канцелярії до одягу і взуття. Тому, користуючись нагодою, я дякую президенту України Володимиру Зеленському за цю ініціативу в підтримку родин і закликаю і підприємців Вінниччини долучатися до цієї підтримки і закликаю наших батьків, першокласників також скористатися цією програмою.
Пані Наталя, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації.